Привіт усім! Усіх рад бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні п'ятниця. Йду на господарство. Вчора я відео не знімав. Що скажу? В принципі, як зазвичай все. Дивіться, сьогодні дуже гарний день, сонячний. Сьогодні 20 градусів тепла було. Але завтра вже, як прогноз погоди передає, не знаю, чи це точно, тому що іноді прогноз не точно дає і взагалі інша погода. Передають дощ і сніг вночі, з суботи на неділю. І взагалі на наступному тижні такі сніги передають. Не знаю, чи це правда. Ну, може бути зовсім по-іншому, але не обманули, сьогодні реально було 20 градусів тепла. Може навіть більше трохи. Ось. Кроликам давав овес. До речі, приємна новина. Доволі вже я бачу, був на прогулянці. Ну, як сказати, просто був на прогулювався по вулиці там. Бо живемо біля річки, а там вже трава росте. Це ще тиждень, я думаю, вона вже буде така гарна і можна буде рвати. Можна спочатку курам, щоб неслись. Ну, більше трави буде, то кролям можна, в принципі. Ось, тому ось такі справи. Ось. Цей кролик більше якось з'їв, чим той. Якось здається. Ось. Ну, дощ передають вранці, о 8 годині ранку вже мають бути дощ. Хоча ніч не передають, що буде дощовою такою. Ну, щось метуш. А. О. Це прийшов якийсь інший кіт, я не знаю, чого він гуляє у нас в території третій день, чи другий, ні, третій. Ось, гуляє, чи це вона, чи хто.
Я просто коли Рижик разом вони якось були, ну, як сказати, разом на подвір'ї, просто Рижик просто уганався. Я не знаю, вони, напевно, вороги, чи що. Я дивіться, я не знаю, вона не дуже прям боїться, вона вже, їй все одно. На те, що її проганяють. Ну просто, ну, нет, я приближаюсь, і вона нічого. А, ні, ну, вона не дуже прям тікає, вона. Їй будто все одно, скажу вам чесно. І ще щось з шиєю в неї, вона якась, ця шия гола в неї. Я не знаю чому. Бачите як? О, відпочиває. Я не знаю, як їй вам показати, що в неї щось шию, бачите, щось. Так, так, акуратно підійду. Щоб вона не втекла. О. Я не знаю, звідки взялась. Раніше її навіть не було. О! Ну, подивіться, щось шию, я не знаю, вона прийшла і що, чи це вона билась, чи я не знаю, чи це він, чи вона. Не знаю. Цей кіт. Чи як вам пояснити? Ну, які такі справи якось. От я стою метр від неї, навіть ближче. Не нічого не ніхто. Ну, я не знаю, це мої догадки, що це вона, може це цей кіт. Тут багато котів ходить, і сірий, і взагалі. Ось, я не знаю просто, що це може бути. Бачите, я підходжу до неї прям. Стою ось тут. А їй все одно. Бачите, що шиє щось. Не знаю, що це таке. Я раніше, чесно, не бачив. Можливо, що так. Або щось де вона, або ж якась хвороба така, я не знаю, це лишай якийсь, але не схоже. Мої версії про те, що були оці, як то давні підписники, я знаю, є ще дивляться коментатори мої.
Які давненько дивляться. Я літку 2023 року знімав, що якось рижик і якась кицька була, але інша. Було двоє котенят. Вони там на 1-2 дні ходили, 3, і все, пропали. Взагалі більше не з'являлись. Може, це вже за 2 роки виріс одна, був чорний. Чи вона, ну, може і прийшов, але я не думаю. Ось так от якісь справи, але якщо рижик буде тут був би, вона бігла, чи цей кіт біг, тому що прям він якось так, якусь агресію проявляє, я навіть не знаю просто. Ось щось таке. Ось взагалі прийшов сюди вам показати, а ось вона прийшла, він. І думав, і не хоче з території цей кіт. От щось хочеться сказати вона, може й вона. Ну, ось такий у нас якийсь гість. Я не знаю. Дивиться кудись. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Бачите, ну таке. І не на крок. Ну ось, нарцис набубняв, філе, появились бутончик. Дивіться, навіть розпоже. Ось і крокуси білі розпускаються, от я вам покажу. Цибуля з кожним днем росте, і салат росте. Ось я вам покажу так. І кріп тут, бачите, сходить якось отак. В рядочок. Сходить. Ось так, друзі. Там, звичайно, кріп перерив, я вже вам багато разів казав. Ну, може, хтось не дивився відео просто. Ось тому і кажу. На городі були вчора. Там спушував землю навкруги смородин, які в тому році посадили. Там агрус, 2 кущі і 8 кущів смородини молоді. І ще один був кущ смородини, я його просапав.
І там взагалі вже цибуля, чесник так нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, ті, що восени садили в жовтні на зиму. Ну, в принципі, вже зійшов, в принципі, весь чесник і цибуля. Тому ось так. Але зараз будуть сніги. Я не знаю, що буде. Покажу ще себе. Я вже дуже рідко себе показую. Може, вам колись якось частіше показував себе. Ну, може, кури готуються до сну чи ні. Не знаю. Начебто так, але начебто ні. Ось так. Ну, я вам бажаю гарного вам дня. Дякую за перегляд цього відео. Показав вам якогось чужого гостя у нас. Ось іде вже сюди. Тому всім гарного вам дня, мирного дня. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.